Нова історія з минулого життя. За якимось разом, коли я знов попросила свого колишнього відвести мене автомобілем по справах, я сказала, що хочу здати на водійське посвідчення врешті-решт. Бо ж ситуація така, що мені завжди доводиться просити чи його, чи власного тата. І при цьому йому треба їхати через півміста в гаражі за стареньким авто його дідуся, ну а в варіанті з моїм татом треба чи мені, чи татові міняти плани і підлаштовуватись. А так мама зробить на мене доручення. Так, це був ще той час, коли право керування передавалося лише за дорученням, завіреним у нотаріуса. Авто під боком і всі щасливі. На це мій колишній того разу лише сказав, що дружина повинна їздити як пасажир, а не він. Я хмикнула, кажу, з якого дива ти повинен взагалі їздити пасажиром? Я не збираюся тебе возити, мова йде виключно про мене. Він промовчав, і тема якось зам'ялася на деякий час. Але ж для мене, якщо щось надумалось, то воно ж поки не розрулиться, з голови не вийде. І ось знов я завела розмову про це, уточнивши, що вже вирішую питання поновлення в автошколі. Так, саме поновлення, але то окрема і нецікава історія. І ось тут почався цирк. Першим аргументом було те, що на продовження навчання треба кошти. Але тут якби мимо з його боку, бо в нього ж взагалі жодних вкладень не вимагалося. А потім такий каже: ну, навіщо такі складнощі? Нехай твоя мама оформить доручення на право керування на мене. Тобі не доведеться витрачатися на закінчення навчання і здачу екзаменів, а я ж тут зможу в будь-який момент тебе куди треба відвести, і мені ж буде зручніше, раптом самому знадобиться кудись поїхати. І взагалі мама каже, що так буде розумніше. І тут я прифігіла. Дивлюся на нього, ти обговорював це зі своєю мамою? А що тут такого? У мами більше досвіду. У мами більше досвіду розпоряджатися чужим майном? Бачу здивування на його обличчі. Пояснити? Так от, зайчику, авто – це власність моїх батьків, документальна власність моєї мами. Ти до них маєш такий же стосунок, як морська свинка до моря, а твоя мама тим паче. І якщо вона вже набудувала собі планів, що буде користуватися автомобілем моїх батьків з тобою в якості водія, то я раджу спуститися в реальність авто твого дідуся. Ти не розумієш, так було б зручно всім. Ха, всім? Якщо тобі так хочеться зробити зручно всім, то авто виставлене на продаж. Моїм батькам треба звільнити гараж для нового. Викупайте і користуйтеся.
От, вся твоя меркантильність і вилізла, тільки про гроші й думаєш. Меркантильність? Тобто жити майже рік за мій рахунок, за мої гроші возити щотижня продукти своїй рідні – це моя меркантильність. Ну окей, більше її не буде, я тобі це обіцяю. І почну з оплати продуктів на твою сім'ю. Тепер це виключно твоя турбота. Образився. От цікаво, чого б.